Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти вам про комп'ютери та їхні види. Сьогодні ми з вами дізнаємося про сучасні комп'ютери, згадаємо, з яких основ пристроїв складається комп'ютер, навчимося розрізняти пристрої комп'ютера за призначенням. Думаю, усім відомо, що таке комп'ютер, особливо підліткам. Комп'ютер – це універсальний пристрій для опрацювання різної інформації. Види комп'ютерів є стаціонарні та портативні. Портативні комп'ютери – це є ноутбук, нетбук, планшет або смартфон. Види комп'ютерів. Ноутбук – потужний переносний комп'ютер, який зручно використовувати в будь-якому місці. Він виконує всі функції звичайного стаціонарного комп'ютера. Нетбук – невеликий компактний ноутбук, призначений для роботи з офісними програмами та інтернетом. Планшет – представник класу ноутбуків, обладнаних сенсорним екраном без клавіатури та миші. Смартфон – мобільний телефон з розширеною функціональністю. Основні пристрої персонального комп'ютера. Основні пристрої стаціонарного персонального комп'ютера містяться у системному блоці, в якому є процесор та пам'ять. Пристрої введення призначені для введення інформації від користувача в комп'ютер. Пристрої введення інформації – клавіатура, миша, мікрофон, сканер. Подають у зручному для користувача вигляді результати після опрацювання інформації комп'ютером. Монітор, принтер, колонки та навушники. Закріплюємо вивчене. Можете перейти за посиланням та виконати завдання. Отже, дякую всім за урок. До побачення!